День двадцятого лютого для України видався похмурим і сумним. Саме сьогодні Україні проголосили день жалоби за загиблими під час протистоянь, які відбувалися в Києві з вісімнадцятого по дев'ятнадцяте лютого і продовжуються зараз на Майдані Незалежності. Наче й сама природа приголомшена цими кривавими подіями. Сьогодні охтирчани прийшли до Свято-Покровського собору, аби помолитися і набути духовного спокою у ці тривожні часи. Високопреосвященніший архієпископ Сумський і Охтирський Євлогії особливим розпорядженням благословив на всіх парафіях Сумської єпархії двадцять другого і двадцять третього лютого піднести особливі заупокійні молитви про загиблих в дні протистояння в місті Києві, а також молитви про мир і припинення кровопролиття. Охтирчани глибоко стурбовані тим, що відбувається в Україні. Сьогодні молитися за загиблими будуть обов'язково.
Ми йдемо молитися. Почуття таке: прекратити війну і встановити перемир'я.
Грустно на все это смотреть. Хочется, чтобы наш народ трудолюбивый жил хорошо все-таки. Надеемся на молодежь.
Ой, миленька, не можу я нічого.
Скорбим, думаємо, піддержуємо морально, фізично.
Будемо дуже, ми скорбимо, що таке в нас в Україні. Це дуже печально.
Молимося. Ой, і плачу, і плачу, зайенька.
Ну, молитися будемо і в першу чергу за Україну, тому що це вже, я думаю, вже всім надоїло це.
По Україні прокотилася черга заворушень. У деяких обласних центрах були захвачені адміністративні будівлі, штурмують правоохоронні органи. Сьогодні вночі Охтирка постраждала також. На центральну міську бібліотеку вночі був вчинений напад. Сплутавши будівлю бібліотеки із штабом партії регіонів, зловмисники зіпсували і вибили вікна. Міський відділ міліції займається розслідуванням події.
Страшне було, і карниз був зірваний, тут ми переживали за комп'ютер, за принтер і за бухгалтерські документи, тому що тут же всякі, всяке могло бути. Ми переживали, хоч би хоч нічого такого не вкинули. Для бібліотеки це така велика проблема, коли ще й кошторис постійний не затверджений, і грошей немає.
На цьому втрати в Охтирці не закінчилися. Сьогодні, двадцятого лютого, виконуючий обов'язки міського голови, вийшов із партії регіонів. Про своє рішення оголосив на позачерговій сесії.
Я хотів би ще оголосити ще одну заяву, яка мені далась не зовсім легко. Але сьогодні, вчора я написав заяву про вихід з партії регіонів.
Олександр Цілуйко у кріслі виконуючого обов'язки міського голови Охтирки залишився. Ірина Дронова, Олександр Куліш для телеканалу «Пульсар».